Доступна до продажу ай ді чотири комплектація ProLite. На сонці цей сі-, сірий колір виглядає взагалі класно. Ємність акумулятора вісімдесят п'ять кіловат, запас ходу п'ятсот, задній привід, різноширока резина стоїть Hankook Ventus ес один Evo три. Максимальна швидкість сто шістдесят, парктроніки по кругу. Ось за рахунок оцих парктроніків виконана система автопарковки. І вона класно працює. Подивимось салон. Темний салон, масажі, пам'ять, підігрів, комфортний доступ, панорама. Все, що потрібно.